Після нашої важкої зими гранатики розпочинають масово цвісти, але цвіту в цьому році дуже мало. Були заморозки, воно, як бачите, є вже раніше зав'язь, а є тільки-тільки починають розпускатися квіточки. Будемо обривати. І оця тільки, тільки ця сторона, а з цієї сторони, де був приморозок, з північної сторони, майже цвіту немає, тільки південна сторона трошки вціліла. І майже на всіх кущах більше. А ось для порівняння, який вже зав'язався, це той, що вцілів раніше, зацвів десь в кінці травня. І, і зараз, наприклад, пуп'яночки тільки-тільки з'являються, будуть цвісти. Але нічого, якщо буде тепла осінь, так як той рік, вони всі наростуть і достигнуть. Будуть, будемо надіятися, що будуть в цьому році крупненькі. В тому році було їх багато, але були мілкі. А в цьому році геть-геть трошки буде. Нічого. Відпочинуть. Дасть Бог, на наступний рік все буде добре.